Всім привіт! Заїхала машинка ЛАНОС звичайний. Тут необхідно зробити невеличкий ремонт днища, а також трохи підробити короб. Так, зараз починаю, розбираю салон, піддомкрачую, знімаю колеса, знімаю підкрилки, ну і буду все показувати по факту. Починаємо. Так, розібрав я салон. І ось що тут видно. Ну, цю передню частину під заміну 100%. Що по задку робитиму, поки що не знаю, але ось тут, ось в цьому місці однозначно, приблизно отак от виріжу. Ну, тут треба буде убрати. Річ у тім, що у нас ремонт такий в економ-версії, так як по-нормальному тут треба днище повністю міняти. Ну, попросив мене власник цього авто, зроби пошвидше, ну і подешевше. Ну що ж, будемо працювати. Так, трохи вже вирізав. Зараз буду її піддомкрачувати та буду вирізати далі, бо звідси поки що незручно. Ні, ну тут оце можна з салону вирізати. Ну, оцю частину теж, мабуть, буду міняти. Та не мабуть, а буду зараз щось обрізати, дивитися. Ну і тут необхідно теж вирізати. Так, поки що знімаю колеса, піддомкрачую машину. Так. Дивимося, що я тут уже підробив. Ремонт у нас в економ-режимі. По-нормальному тут необхідно днище вирізати, ну, повністю всю ванну я б вирізав. І навіть і оцей підсилювач теж замінив би, тому що тут ось кромку я зрізав. Тут у нас гнило усе. Ну а так доведеться просто, ну, підварювати пластиночку. Бо він там і всередині корозії побитий. Ну, у нас воно в економ режимі, грошей немає у власника на те, щоб зробити нормальний ремонт. Так що попідлатуємо так. Все, тепер роблю ремставки і ліплю його все до кучі.
Ну що ж, днище в мене вже готове. Не став я знімати пошагово, ну, щоб не було нудно дивитись. Ну а що тут? Тут метал взяв, вложив, одрізав, вложив, одрізав, вложив. Так, тут у мене все виварено, все я попідварював. Да, такий ремонтик, звичайно. Краще б його все вирізати, повністю все вкласти. Але. Так, тут цю центральну частину я теж попідварював. Тут попідварював. Тут теж так шматочками попідварював. Ну, походить, послужить, вже переламуватись не буде. Так, тут, там нормально, дірок немає, там зараз я все попідчищаю. Скрию ґрунтами та скрию мастікою. Ну, щоб було дешевше, власник дав мастику, каже, помаж мастика, та й ладно. Так, зараз глянемо, що у нас під днищем. Ай, щас. Так, ось так воно виглядає зараз знизу. Теж все зараз зачищу. Ну, я маю на увазі. Оце зараз соточкою пройду, промию розчинником, ґрунтами та й мастикою. Так, тут підсилювач ішов, ось він стандартний підсилювач. Ну, вклав 2 на 4 профільну трубу. Тут теж все вилатав, тут все нормально. Так, тут у мене лишилось ось з коробом проблема. Спочатку розмовляли з власником про те, щоб оце ось отак обрізати і викинути. Але, ще раз кажу, це у нас ремонт такий по-бистренькому і подешевше. Тут взагалі необхідно короб повністю міняти. Міняти короб, міняти підсилювач всередині. Ну, так як зараз грошей немає на такий ремонт, то лишаємо поки так. Тут я ось попідварював. Воно тут зараз більш-менш. Тут ось я обрізав бровку, де була погана. Зараз бровочку сюди вкладаю. Тут трохи більше виріжу. Зараз буду дивитися, як я буду вирізати. Тобто це зараз тут попідзалатую. Де залатав, може підшпатлюю, а може теж просто гравітекс вскрию ґрунтом, гравітексом. Та й нехай поки так ходить. Грошики появляться, тоді вже повністю поміняємо короба, обидва на обидвох сторонах. Ну і потім необхідно буде убирати всю цю ось красу, та, що повилазила. Так, займаюсь поки що обробкою днища.
Так, ну що ж, з обробкою днища завершено. Позамазюкував добряче. Ну, спершу ж, ясна річ, я обробив кислотником, потім акрилом. І обробив мастікою. Так, зараз покажу зсередини. Так. Ну що, мастіка як мастіка. Так, ну чорної не вистачило. Докупив, ну, яка була в магазині з бронзи, яка різниця. Так, ну, на цьому з днищем все. Далі буду працювати з коробом. Так, працюю з коробом. Для початку необхідно зробити ось цю частину. Ну, тут саме головне зробити оце ребро. Так, ремставочку я вже підготовив, зараз притулю. Вирішив робити в два етапи. Спершу внутрішню частину, ось ребра загнув, ребра зробив трошки більшими. Потім, коли вже цю частину короба накину, ну, вже притулю, зроблю так, щоб рівненько було. Ну і тоді вже оці ребра вже підріжу. Так, зараз видаляю те старе гниле та вварюю цю ремставочку. Ну і будемо рухатись далі. Так, ця ремставочка вже стоїть. Тепер роблю ремставочку далі. Вона в мене вже готова. Одмітив. Вирізаю та вварюю. Ну, тут, правда, одразу треба зробити отвори. Та можна буде вварювати. Готові вже обидві ремставки. Вирізав, все розчистив. Так, там все готово. Тепер пробиваю отвори та й уварюю. І все буде добре. Так, все, зі сваркою в мене завершено. Тут уже вичистив. Тут зараз зачищу. Потім підґрунтую, ні, підшпатлюю, підґрунтую, нанесу гравітекс, ну і підфарбую трохи. Ну, з півроку послужить, а там все одно будемо міняти короба. Так, короб я підшпатлював, ну так, в легку. Зараз обезжирюю, вже машину обклеїв. Обезжирюю, наношу ґрунт. Ну а потім хвилин через 20-30, ґрунт мокрий по мокрому, накину гравітекс.
Грунти накинув. Тепер кладу гравітекс. Так, гравітексом піддув в два шари, так грубенько накинув, ну, щоб не дуже відрізнялось. Нормально, пойдуть. Власник взагалі казав, що просто фарбою підкрась не треба, гравітексом піддувати. Ну, хай вже буде хоч трохи більш-менш. Там я нічого не вирівнював, бо все рівно короб міняти. Так, все. Десь півгодинки і накидаю базу, та й лак, звісно. Базу поклав в три шари. Тепер кладу лак. Все, два шари накинув лаку. Ось такий ремонтик. Да. Трохи через жопу, звичайно. Ну, хоч в глаза не буде кидатись та ржавчина, що була. Поки власник не назбирає кошти на нормальний ремонт. Все, нехай сохне. Все готово. Все підсохло. Розмотав, все. Тепер збираю і повний вперед. Тут мастика вже теж висохла. Все, можна вже накривати шумкою, кароліном та і так далі. Ну все, ремонт завершений. Всім добра!